Сьогодні у випуску, як прикордонники навчалися боротьбі з агресивними порушниками на кордоні, а також дізнайтесь, за що на рубежі конфіскували будинок на колесах та скількох нелегальних мігрантів затримали останнім часом.
Про це і не тільки далі у випуску. Вітаю в ефірі проект «Наш кордон» про важливі події, які стосуються українського рубежу. І сьогодні про них розповідатиму вам я, Тетяна Іванів. А розпочнемо з інформації про винахідливих поляків, які поверталися додому з чималою контрабандою. Під час оформлення транспортних засобів в пункті пропуску Шегині прикордонники спільно з митниками, перевіряючи житловий автомобільний трейлер, виявили спеціально обладнану у днищі схованку. Там іноземці, які подорожували транспортом французької реєстрації, заховали 1500 пачок контрабандних цигарок. Тютюнові вироби вартістю понад 50 тисяч гривень вилучили, а винахідливі контрабандисти позбулися житла на колесах. Про не менш винахідливих контрабандистів та порушників державного кордону дивіться далі у нашому дайджесті.
На кордоні з Польщею зелені берети завадили спробі вивезення з України сонячного каміння. Його потай намагалися провести громадяни України. Трапилося це у пункті пропуску Угринів. Транспортний засіб іноземної реєстрації 34-річного жителя Львівської області прикордонники Львівського загону разом з представниками фіскальної служби вирішили перевірити досить ретельно. Як результат, в панелі приладі автомобіля виявили сховок. Він був заповнений пакунками з необробленим камінням бурштину. Загалом українець планував перевезти в сусідню країну 5 кілограмів коштовного каміння, а водій втратив свій автомобіль та контрабандний бурштин. А на Закарпатті прикордонники затримали викрадену в Італії автівку. Зелені берети Чопського загону виявили транспортний засіб іспанської реєстрації під керуванням українця у пункті пропуску Тиса. Тож тепер водію доведеться пояснювати поліції, звідки у нього крадений автомобіль. Тим часом прикордонники Мукачівського загону в пункті пропуску Вилок зупинили угорця на мотоциклі. 50-річний іноземець прямував на в'їзд в Україну. Під час проведення контрольних заходів у правоохоронців виникли підозри щодо законності переміщення даного транспортного засобу. А згодом, після проведення поглибленого огляду мотоцикла, з'ясувалось, що номер кузова транспортного засобу не співпадає з номером, вказаним у наданому іноземцем свідоцтві про реєстрацію. Відтак транспортний засіб в угорця вилучили. Ще впродовж тижня закарпатські зелені берети в кількох випадках затримували нелегальних мігрантів. Під час несення служби прикордонний наряд відділу Гута помітив ознаки перебування людей безпосередньо біля державного рубежу. Прикордонники одразу розпочали пошук невідомих та повідомили про це прикордонну поліцію Словацької Республіки. Невдовзі спільному наряду вдалося затримати четвірку азіатів, які рухались в бік Словаччини. Ще восьмеро нелегалів словацький наряд зупинив через 10 хвилин на відстані декількох десятків метрів від кордону. Затримані, які назвались громадянами В'єтнаму, не мали при собі жодних документів.
Ловили нелегалів протягом тижня й на Львівщині. Так, прикордонники львівського загону в одному випадку затримали групу мандрівників неподалік Белзе. Під час перевірки транспортних засобів на автодорозі неподалік кордону виявили в них, окрім водіїв, чотирьох чоловіків. Вони назвалися громадянами Іраку, Лівану та Афганістану. При цьому тільки ліванець мав при собі документи, а іракці представили копії закордонних паспортів. Іноземці намагалися запевнити прикордонників, що вночі в контрольований прикордонний район приїхали зі Львова повечеряти в один із закладів громадського харчування. В іншому випадку прикордонники теж затримали нелегалів, яких українці підвозили до кордону. В автомобілі знаходилось 5 іноземців, двоє дорослих та троє дітей, без документів. Зі слів самих затриманих, вони є громадянами Туреччини і прямували до країн ЄС. Наразі затримані нелегали чекають рішення суду. Відповідати доведеться і водіям, які підвозили порушників до кордону.
Нелегалів більшає. Через кордон України та Євросоюзу збільшилася кількість іноземців, які намагаються незаконно пробратися на захід. Так, прикордонники Західного регіонального управління лише за перше півріччя затримали 310 нелегалів, що на чверть більше, ніж за аналогічний період минулого року. Серед шукачів кращої долі найбільше в'єтнамців, їх зловили аж 125 осіб. Ще 35 іракців та 27 громадян Туреччини. Кордон на Закарпатті досі залишається найулюбленішим маршрутом для іноземців, які намагаються перетнути рубіж за межами пунктів пропуску. Крім того, за перше півріччя 2018 року зелені берети удвічі частіше виявляли спроби перевезення через кордон психотропних засобів та вп'ятеро наркотичних речовин. На 30% збільшилась кількість знайденого бурштину, який подорожні контрабандою намагалися перемістити до країн Євросоюзу. Від початку року прикордонники виявили майже 215 кілограмів коштовного каміння. За перше півріччя 2018 року прикордонниками підрозділів Західного регіонального управління затримано майже 5 тисяч порушників правил перетину державного кордону та понад 6 тисяч осіб притягнуто до відповідальності. Також зелені берети виявили 40 викрадених автомобілів та вилучили понад 1,5 мільйона пачок контрабандних цигарок. Боротьба з порушниками та покращення умов служби. У Мостиському прикордонному загоні відбувся навчально-методичний збір керівників органів охорони кордону Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Зокрема, прикордонники на практиці вдосконалювали боротьбу з порушниками та конфліктними ситуаціями у пункті пропуску. Про мобільне місце тимчасового несення служби та навчання дивіться у нашому сюжеті.
Пункт пропуску Шегині на українсько-польському кордоні. Саме тут прикордонники з усіх загонів Західного регіонального управління проходять навчальні збори.
Це в основному питання порядку дій особового складу при локалізації нестандартних кризових ситуацій. Ми вже маємо певний досвід проведення відповідних заходів тут, іменно на відділі прикордонної служби Шегині. І, до речі, якщо сказати так, то і особовий склад зміни, який сьогодні виконує обов'язки в пункті пропуска, він в свій час виконував обов'язки при блокуванні пункту пропуска через державний кордон і порушенні громадського порядку, яке мало місце під час прориву представників і прибічників Саакашвілі тут в пункті пропуска Шегині.
За однією з умов навчання, водій автомобіля, прямуючи з Польщі, вирішив оминути перевірку на українському кордоні та без зупинки покинути пункт пропуску.
Спроба транспортного засобу прорватися через державний кордон і минує проходження прикордонного контролю, значить, попасти на територію України. Тобто проїхати через весь пункт пропуску, подолати обмежувачі і виїхати з пункту пропуска без проходження контролю. Значить, такі випадки вже також мали місце не тільки на цьому пункті пропуска. От, вони трапляються періодично, коли особи намагаються перевести через державний кордон контрабандні товари або товари, які заборонені к переміщенню через кордон.
Вже за іншою мовою навчань перед пунктом пропуску зібрався натовп агресивних людей, який планує потрапити на територію та заблокувати перетин кордону. А вже на зеленому кордоні прикордонники ознайомлювалися з облаштуванням мобільного місця несення служби.
Призначено для несення служби прикордонними нарядами на оперативно-активних напрямках, даби зменшити час висування прикордонних нарядів для реалізації інформації по обстановці до місця правопорушення, збільшення оперативності реагування.
Цей автомобіль дає можливість прикордонникам впродовж кількох днів комфортного перебування на складних та віддалених ділянках рубежу, адже для цього транспортний засіб забезпечений як генератором, так і місцями для відпочинку.
Дане місце змонтовано на шасі автомобіля ЗІЛ-131 з кунгом. Воно дозволяє розмістити прикордонний наряд на віддаленій відстані від прикордонного підрозділу і наряд чисельністю до 4 військовослужбовців.
Крім того, у Мостиському прикордонному загоні для зелених беретів організували навчання та ознайомлення з організацією службової діяльності.
Ці заходи ми відпрацювали в повному обсязі. Ціль проведення заходів досягнута. Я думаю, що особовий склад отримав відповідний досвід і зробив для себе відповідні висновки стосовно порядку дій при виникненні і при локалізації нестандартних кризових ситуацій в пункті пропуска через державний кордон.
Такими навчаннями прикордонники хочуть покращити свої вміння в охороні державного рубежу, а також набути досвід та практику для швидкого реагування під час будь-яких ситуацій на кордоні.
Нагадую, ви дивилися проект «Наш кордон», де ми розповідаємо про життя та службу тих, про кого кажуть. Перші на захисті, як на мирному західному, так і на стривоженому війною східному кордоні. До нових зустрічей!